Зміст гри полягає у наступному. При натисненні на спрайт він щоразу з'являється у випадковому місці екрану, випадковим чином змінюючи розмір та колір. Метою гри є набрати якомога більше балів до моменту зупинки таймеру. Тепер перейдемо до програмування. Видаляємо непотрібний спрайт, додаємо сцену, а також додаємо потрібний спрайт. Створимо дві змінні – змінну бали та змінну таймер. Для цього потрібно зайти в групу «Змінні», натиснути «Створити змінну» та ввести потрібне ім'я, наприклад, бали. Змінну таймер створюємо аналогічно. Тепер перейдемо до скриптів. Проект запускається при натисненні прапорця. Опишемо початкові умови, а саме очищення графічних ефектів, переміщення нашого спрайту у початкове положення, надання змінній бали нульового значення, а змінній таймер значення двадцять. Перейдемо до програмування зворотнього відліку таймера. Для цього скористаємося циклічною структурою «Повторити до». Тілом даного циклу буде зменшення змінної таймер на один щосекунди. Даний цикл має відтворюватись до тих пір, поки змінна таймер не набуде значення нуль. Отже, для формування умови циклу скористаємось командою із групи «Оператори» та командою із групи «Змінні». Як і оговорювали раніше, для змінної таймер встановлюємо значення нуль. Після завершення відліку таймеру спрайт має говорити «час вийшов» протягом двох секунд і гра має зупинятися. Запрограмуємо дії спрайту після натиснення на нього. У цьому випадку він має перейти до випадкової позиції, змінити розмір на випадкову величину, отже скористаємося командою «Задати розмір», а для формування випадкового числа скористаємося командою «Випадкове», де задамо числовий проміжок від двадцяти до ста. Аналогічним чином запрограмуємо встановлення випадкового кольору. Для цього скористаємось командою «Змінити ефект колір», а в якості випадкового числового параметра скористаємось командою з групи «Оператори», де задамо числовий проміжок від десяти до п'ятдесяти. Не забуваємо, що при натисненні на спрайт щоразу має змінна бали збільшуватись на один. Тепер наш проект готовий і його можна протестувати.